Інформаційна година.
Вітаю! З вами Анастасія Ращенко з інформаційною годиною від Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Богуслав. І цього місяця ми будемо говорити про проведення парламентських та президентських післявоєнних виборів в Україні. Чергові вибори до Верховної Ради України мали б відбутися двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, але через повномасштабне вторгнення Російської Федерації тепер їх складно спрогнозувати. Організації громадянського суспільства ініціювали публічний процес збору підписів під спільною заявою проти проведення виборів в Україні під час російської агресії. У нас будуть вибори тоді, коли всі, хто хочуть і мають право за Конституцією і законами України балотуватися, реалізують своє право пасивне виборче. Якщо всі категорії виборців будуть включені у виборчий процес, ніхто не буде виключений з нього, в тому числі виборці за кордоном, відзначає Олександр Клюжев, експерт АЙФЕС в Україні із реформування виборчого законодавства. Однак процес підготовки та напрацювання сценаріїв для післявоєнних виборів після завершення війни не має зупинятися. Детальніше про дорожню карту виборчої реформи в Україні в дві тисячі двадцять третьому році в умовах воєнного часу, про те, чи можливе і доцільне проведення виборів в умовах воєнного стану, чим важливі обговорення проведення виборів з громадянами та як змінився електорат, будемо говорити з радником з юридичних питань громадянської мережі «ОПОРА», доцентом кафедри конституційного права України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Павлом Романюком. Вітаю!
Дорожня карта виборчої реформи в Україні в умовах воєнного часу. Які в ній визначені ключові пріоритети, якщо йдеться про успішне проведення повоєнних виборів?
Ну, тут, власне, потрібно почати з того, для чого дорожня карта виборчої реформи. А вона необхідна для того, щоб е, зміни до виборчого законодавства вони були послідовними та ефективними. Зокрема, після, наприклад, чергових місцевих виборів була дорожня карта, яка розроблена у дві тисячі двадцять першому році. Утім, у зв'язку з повномасштабним вторгненням це внесло свої суттєві, скажімо, такі зміни. І цьогоріч Міжнародна федерація виборчих систем спільно з громадянською мережею «ОПОРА» розробили дорожню карту виборчої реформи в Україні дві тисячі двадцять третього року в умовах а, м, воєнного часу. Про що ця карта? Вона, по суті, е, узагальнює два напрямки реформування. Перший – це той, що стосувався е, подолання недоліків виборчого законодавства під час попередніх виборчих кампаній. А друга частина, яка вона стосується подолання наслідків війни. От, коли ми говоримо про саме подолання наслідків або проблем проведення виборів, які були зумовлені або поглиблені війною, то Ключовим з, скажімо, ідеї або положень цієї виборчої реформи є саме прийняття окремого законопроекту разової дії, тобто конкретно під е, е, перші, під виборчу кампанію для перших післявоєнних е, виборів. А серед е, головних завдань це перше – визначити модель та правила, за яких буде здійснюватись організація та проведення виборів для вимушено переміщених осіб, як всередині країн, так і українців, які виїхали за межі території України, тобто В П О та закордонних, скажімо так, закордонних виборців. Крім цього, завданням є забезпечити політичні права всіх виборців та кандидатів, зокрема жінок та військовослужбовців. Тут є проблема, що за правилами чинного законодавства мільйони жінок, які вимушено перебувають за кордоном більше дев'яноста днів, вони формально втрачають право балотуватись на загальнодержавних виборів. Тому це питання потрібно врегулювати на рівні виборчого законодавства, визнавши це таким чином, що це не є порушенням вимог щодо цензу осілості. Ну, ценз осілості, як пам'ятаєш, у нас він закріплений для кандидатів народні депутати – це п'ять років, кандидати на пост президента – це десять років. Так само потрібно думати про гарантування політичних прав військовослужбовців, адже, безумовно, після війни, і, зокрема, серед військових, він сьогодні вже є запит на справедливість, в тому числі на справедливість, на виборчу справедливість. Тому ми не можемо ігнорувати ні активне, ні пасивне виборче право військовослужбовців, які, якщо вони його забажають реалізовувати. Тобто ми маємо створити умови. Більше того, ми не знаємо, ми не знаємо, де вони перебуватимуть після припинення воєнного стану, яка буде ситуація. Тому це один із таких головних е, пріоритетів виборчої, е, дорожньої карти виборчої реформи.
Яким чином можна забезпечити от участь, оцих, ми говоримо про ці категорії, наприклад, В П О і ті люди, які перебувають за кордоном, і військовослужбовці.
А,
Тобто, чи є якісь от уже напрацювання стосовно того, як забезпечити участь громадян?
ну, з, з приводу жінок чи військовослужбовців, що ти маєш на увазі?
І з приводу жінок, і з приводу військовослужбовців, і з приводу тих, хто перебуває за кордоном.
А от, безумовно, сьогодні в рамках створених робочих груп Центральної виборчої комісії, до яких долучені і експерти громадянського суспільства, є по кожній з цих категорій є свої напрацювання. Зокрема, щодо військовослужбовців, це особливості голосування військовослужбовців. Зокрема, якщо на сьогодні по військовому квитку можуть голосувати лише військовослужбовці строкової служби, то пропонується пропонується передбачити можливість видачі їм виборчого бюлетеня на підставі військового квитка всім військовослужбовцям, а також на підставі паспорту. Ну, ми знаємо, що е, певна частина, можливо, втратила е, паспорт громадянина України, то можуть голосувати також і на підставі паспорту, закордонного паспорту. А що ж до жінок, про те, що я казав, от і можливості, які перебувають за кордоном, то тут е, потрібно передбачити застереження у Виборчому кодексі, що це не є порушенням а, вимоги цензу осілості, таке переб... вимушене перебування або перебування за кордоном внаслідок вимушеної міграції е, через е, агресію Росії проти України. А, <clears throat> крім того, для закордонних виборців е, пропонується передбачити так звану активну реєстрацію. От, оскільки значна частина громадян України, які перебувають сьогодні за кордоном, не стають на консульський облік, а, а облік, а консул, адже консульський облік, по суті, є передумовою включення тебе до списку виборців за кордоном, ем, то одна із таких пропозицій – це все ж таки, що буде створена платформа, на якій виборці будуть реєструватися, і таким чином Центральна виборча комісія вже тоді буде дивитися, де знаходяться українці за кордоном, і планувати відповідно виборчу інфраструктуру, можливо, створення додаткових виборчих дільниць за кордоном, а, а так само і включення тих виборців, які не стають на консульському обліку, до списків виборців.
Угу. Дивись, ми говоримо про повоєнні вибори, про підготовку до повоєнних виборів і про дорожню саме повоєнні.
Абсолютно, абсолютно.
Чи можливе і доцільне проведення виборів в умовах воєнного стану? Ну, тобто відповідь очевидна, що ні, і зараз дуже багато організацій громадянського суспільства, власне, навіть підписують відповідні е, офіційні заяви, що не варто проводити вибори. Чи можемо розібрати, чому не варто проводити вибори в умовах воєнного стану?
Ну, власне, <laughs> це, мабуть, про те, що е, опора не ініціювала, е, ну, скажімо, таку е, заяву щодо неможливості проведення виборів, яку підписало понад сто організацій громадянського суспільства. От, тут в цьому контексті, звичайно, е, ну, я як юрист, я можу, ну, назвати тобі аргументи, ну, в першу чергу юридичні, так, е, якщо простими словами це сказати, це е, чинне правове регулювання, це Конституція, е, Виборчий кодекс та закон про правовий режим воєнного стану не забороняють проведення виборів в умовах воєнного стану. Але якщо ми е, говоримо з точки зору е, можливості операційно-логістичної е, організації цих виборів, то тут є суттєві проблеми, як на мене. І е, Проведення таких виборів в умовах воєнного стану, воно несе більше ризиків, ніж дає перевагу Україні у формуванні органів влади. Ключовим, скажімо, таким закидом в сторону того, що Україні прям потрібно проводити вибори, це начебто делегітимація органів влади. Але якщо говорити в такому ракурсі, і в разі, в разі неможливості організації належним чином виборчого процесу в умовах війни, це більше делегітимізує владу, ніж е, те, що є зараз. На сьогодні, на сьогодні і Конституція е, дозволяє продовжити повноваження е, і президента, і парламенту до того часу, е, коли після припинення воєнного стану не буде сформований новий е, склад парламенту або не буде переобраний новий президент. Тому е, оцей принцип безперервності влади, він вже передбачений як в Конституції, так і в законодавстві, що дозволяє нам говорити про легі... про наявність легітимних органів влади в Україні, які уповноважені приймати законні е, рішення. От. Крім цього, я, я ще просто хочу <laughs> нагадати, що вибори не є самоціллю, бо вибори самі по собі вони не дорівнюють демократії. Це формальний акт голосування, який не є безумовним е, підтвердженням демократичного режиму. Вибори є одним із інструментів. Тому ми сьогодні говоримо, що е, тому ми, ну навіть тут не так сказати, тут кажуть, громадянське суспільство проти виборів. Ми, ми не проти виборів. Ми не підтримуємо ідею проведення виборів в умовах війни, або навіть ми не підтримуємо ідею, ми підтримуємо ідею проведення виборів з дотриманням ключових демократичних стандартів та конституційних принципів виборчого права. А це принцип вільних виборів. Тобто, чи можемо, от коли ми говоримо про правовий режим воєнного стану, так, він е, передбачає, передбачає обмеження е, прав людини. Вибори ж йдуть від зворотнього. Вони, е, вони вільні конкурентні вибори можливі тоді, коли наяв, коли забезпечені умови для вільної політичної конкуренції, вільно здійснюється передвиборна агітація, гарантуються права кандидатів, свобода пересування, свобода слова, свобода зборів. Все це в умовах воєнного стану обмежується в реалізації. Тому навіть тому з точки зору забезпечення стандартів, демократичних стандартів проведення виборів на сьогодні це неможливо.
Угу. Дякую, розібрали прям, прям дуже. Ну, тобто було очевидно, що якби неможливо, але цікаво, аргументовано було почути.
І це ж не, і це не всі аргументи. Тобто це лише, ну, маленька частинка.
Угу. Угу. Е, якщо говорити далі, от, власне, повернутися до повоєнних виборів, до яких уже, власне, зараз готуються, розробляють різні сценарії. Тривають, я знаю, зараз публічні обговорення щодо бачення повоєнних виборів. На твою думку, наскільки важливо до таких обговорень залучати громадян і от чим вони важливі взагалі, ці обговорення?
<clears throat> Ну, я, власне, от і також, знову ж таки, є певне нерозуміння в суспільстві, а для чого ми говоримо про вибори тоді, коли вибори не відбуваються? От. Насправді, дякуючи нашим захисникам, ми маємо час для того, щоб підготуватися. Підготуватися. Наші захисники захищають демократичні цінності сьогодні на фронті. Але ми можемо стикнутися з боєм, з необхідністю захищати демократію і після війни. Тому на сьогодні, щоб ці напрацювання були максимально прозорими, максимально легітимними, потрібно з'ясувати точку зору людей. Більше того, є низка проблем, які мають різні шляхи вирішення. Тому з'ясування громадської думки, з'ясування позиції, у такі з'ясування під час публічних обговорень бачення щодо подолання різних на, е, наслідків війни і, і вже з урахуванням цього організовувати вибори, там, розробляти зміни до законодавства є архіважливими. Ми не маємо, більше того, я навіть так скажу, а на основі цих публічних саме, що основою має бути законодавчих змін? Звичайно, це публічні обговорення. На основі цих публічних обговорень ми зможемо сформувати, по-перше, виявити, можливо, ті проблеми, яких ми до цього не бачили, а по-друге, запропонувати шляхи вирішення тих проблем, які можуть стати на заваді для організації перших повоєнних виборів. Тому ми не можемо втрачати час, бо після війни, після припинення воєнного стану процеси можуть відбуватися дуже швидко. Для того, щоб забезпечити, є такий, до речі, стандарт, як стабільність виборчого законодавства. Венеційка каже, що зміни, найбільш суттєві істотні зміни не можуть бути внесені в законодавство як за рік до дня проведення виборів. Так ось, уже, наприклад, якщо ми говоримо про там одне із питань, чи можливі президентські вибори навесні наступного року. Сьогодні без змін до виборчого законодавства ці вибори провести неможливо. Але якщо навіть ми вже сьогодні внесемо зміни до виборчого кодексу в частині президентських виборів або ухвалимо окремий закон, це вже буде порушення оцього стандарту е, стабільності виборчого законодавства. А цей стандарт, він є важливим для суспільства і як для звичайних виборців, так і для кандидатів, адже це про передбачуваність наслідків своєї поведінки. І виборці, і кандидати мають розуміти, за якими процедурами відбуватиметься майбутній вибор.
Тобто, якщо ми говоримо, я трішечки повернусь до цього питання стосовно президентських саме виборів, якщо ми говоримо, що навіть якщо зараз внести зміни до виборчого кодексу або створити окремий закон, то вибори не, не будуть можливі менш ніж через рік, якщо ми говоримо про дотримання різних...
Якщо буде прийнято таке рішення, це порушуватиме міжнародний стандарт, ну і, і будуть ухвалені зміни до виборчого законодавства, це порушуватиме відповідний міжнародний стандарт щодо стабільності виборчого законодавства. Але я ще хочу наголосити, от е, начебто здається, що немає прямої заборони е, на проведення президентських виборів, адже частина е, четверта статті вісімдесят третьої, е, яка забороняє проведення виборів, парламентських виборів в умовах війни, від, в умовах воєнного стану, відрізняється від формулювання частини першої статті сто восьмої щодо е, президентських повноважень.
Угу.
Так? Так ось, природа і парламентських, і президентських виборів, вона є однаковою. Тому е, е, не можна, е, е, тому дивним видається, коли дехто з політиків намагається жонглювати аргументами, каже, ну парламентські вибори не можна в умовах воєнного стану проводити, а президентські можна проводити в умовах воєнного стану. Сама по собі заборона проведення е, виборів, вона обумовлюється е, ключовою складовою – це безпека.
Угу.
В умовах війни не можна забезпечити, дуже, ну, не, ніхто не перебуває в безпеці.
Важливо.
Постійні ракетні обстріли, там значна мінна забрудненість території України, все це впливає. Крім того, знищена виборча інфраструктура, там, масове переміщення, тобто міграція виборців. Це заважає е, провести е, вибори з дотриманням демократичних стандартів.
Якщо ми вже почали говорити, власне, за безпекові виклики, трішечки, може, продовжимо. Наскільки от на місцях можуть забезпечити проведення повоєнних виборів, враховуючи саме безпекові виклики? Чи є зараз стосовно цього якісь напрацювання?
Ну, власне, тут е, сьогодні обговорюється законопроект, який ще розроблявся до війни, про неможливість проведення виборів на окремих територіях.
в профільному комітеті здійснення державної влади та місцевого самоврядування. Громадянська мережа «ОПОРА» в свою, своєю чергою також додатково розробила алгоритм оцінки безпеки громад, який складається з трьох основних напрямків, серед яких є безпековий, соціально-політичний та економічний, власне, або інфраструктурний, можемо його і так назвати. Mm-hmm. І, і розробило, і експерти громадської мережі розробили відповідну методологію оцінки цих безпеки громад, що може після її апробації, ну, я звернув після апробації, може стати, звичайно, в основі а, оцінки проведення в тих чи інших, особливо прифронтових громадах, проведення чи не проведення в них виборів. Тобто це, це питання є важливим. Це питання є важливим, але тут основ, в основі має лежати належна методологія, критерії оцінки, що дозволять прийняти максимально об'єктивне та легітимне рішення.
Так, це зрозуміло. Ще трішечки хочу поговорити, власне, про електорат, наскільки він змінився, і от що потрібно, ми вже трішки говорили про це на початку, трішки, можливо, підсумувати, знаєш, що потрібно враховувати при організації виборів післявоєнному, в післявоєнному періоді, що стосується саме електорату.
Ну, знову ж таки, коли ми <laughs> говоримо про електорат, е, хто має це враховувати? Якщо ми говоримо е, про кандидатів або суб'є-, або партії, які будуть суб'єктом виборчого процесу, то з політологічної точки зору, мабуть, їм потрібно враховувати. З точки зору спостереження, е, то ну, громадянська мережа «ОПОРА» е, для, для нас важливо це що? Це, звичайно, це переміщення, це міграція. Ми відслідковуємо міграційні процеси, бо е, пересування В П О всередині країни, е, виїзд за межі території України, це все, звичайно, впливає на організацію виборчого процесу, е, необхідність створення е, нових виборчих дільниць. Е, От, і з нашого боку це вимагатиме залучення додаткових спостерігачів на тих територіях, де кількість виборців збільшилася.
З точки зору спостереження.
Да, з точки зору спостереження. От, ну, а електорат, з точки зору електорату, звичайно, нові категорії. Ну, в нас внутрішньо переміщені особи як категорія електорату, вона була ще з чотирнадцятого року. От, у нас війна триває, до речі, з чотирнадцятого року. От, е, так само, е, ну, єди, звичайно, кількість В П О збільшилася в рази. Кількість військовослужбовців збільшилася в рази. Е, потенційно існують, існує велика ймовірність про те, що будуть партії, там, нові партії створені. От, партії волонтерів чи ветеранів, це як Тут важко прогнозувати, але, скажімо, запит у суспільства на створення таких політичних сил є, і, мабуть, з огляду на це політики будуть вибудовувати свої виборчі кампанії.
Вони можуть бути. Угу. Базуючись на цьому. А скажіть ще, будь ласка, от стосовно е, участі у виборах громадян, які зараз перебувають за кордоном, наскільки практично можлива їхня участь, е, власне, всіх охочих, тому що ми знаємо, що дуже важко насправді забезпечити участь у, у виборах от за кордоном.
Ну, власне, ця активна реєстрація, яка пропонується е, в рамках робочої групи Центральної виборчої комісії, вона направлена на те, щоб е, надати можливість проголосувати тим, хто бажає.
Угу. Тобто це може
Тим, хто бажає. Єдине, єдине, що тут потрібно зауважити, це... А, навіть не так, навіть не так, так. Тобто активна реєстрація. Е, чи потрібно, чи буде впроваджена ця активна реєстрація, невідомо, але я вважаю, що, ну, от якщо так от узагальнити, от інструмент виборів, він є дуже особливо е, е, на виборах, е, які будуть організовуватися за кордоном, е, загальнодержавних виборах, е, важливим є е, долученість, включення е, українців, які за кордоном, у виборчий процес. Е, адже вибори можуть бути таким політичним інструментом репатріації громадян України додому. Це дуже важливо, бо таким чином ми надаємо їм відчуття, у них складається відчуття, що своїм рішенням, своєю участю у виборах вони впливають на прийняття рішень, на формування влади в своїй країні. І, і це може бути тим інструментом, який дозволить нам повернути значну частину українців додому. Ну, от, я думаю, що тут <laughs> всім зрозуміло, що найцінніший капітал, який має країна, це людський. І це дуже важливо в контексті післявоєнної відбудови.
Угу. Так, це тема окремої розмови, насправді, про повернення українців за кордону і тема відбудови. Я думаю, що ми про це ще поговоримо наступним разом. І в мене є ще одне питання наостанок про ризики для проведення перших післявоєнних виборів. Чи, які передбачаються ризики і як напрацьовуються, от, власне, якісь запобігання цим ризикам?
Ну, власне, на сьогодні відбувається оцінка поки що.
Угу.
Про запобігання говорити ще важко. Бо чим довше триває війна, тим у нас можуть з'являтися нові ризики. Звичайно, перший – це безпека. Це мінна забрудненість, це е, інші якісь, ну, можливо, на продовження навіть ракетних обстрілів, замінування виборчих дільниць, тобто може бути що, що завгодно. Другий виклик, який для повоєнних виборів, це виборча інфраструктура. Якщо на території України вона знищена або значна її частина знищена або пошкоджена, то за кордоном її просто недостатньо для тієї кількості виборців, може бути недостатньо для тієї кількості виборців, які будуть охочі проголосувати. От. І третє, що я виділив, ну, це міграція. Тобто дуже складно відслідкувати міграційні процеси. Вони є доволі мінливими. Вони пов'язані з, різ... з різними факторами. От, наприклад, громадянська мережа «ОПОРА» дослідила, що а, після того, як от ракетні, травневі ракетні обстріли не призвели до масової міграції з Києва. І це було пов'язано з тим, що ну, Києву було поставлено е, надійний захист протиповітряної оборони. Утім, наприклад, за той же період, за чотири місяці взимку виїхала значна частина е, українців за, за межі України. Тобто цей фактор безпеки, а туди, сюди, звичайно, і засоби військові там протиповітряної оборони включені, вони дозволяють зменшити міграцію. От, але <clears throat> після війни е, можемо припустити, що ці міграційні процеси можуть пришвидшитись. Хтось вирішить виїхати за межі України, а хтось повер- повернеться. І це не дозволить нам в короткий проміжок після припинення воєнного стану організувати виборів. Оце дуже важливе, дуже важливе питання, що однією з змін до виборчого законодавства має бути відтермінування проведення виборів після припинення воєнного стану хоча б на шість місяців, для того, щоб належним чином оцінити безпекові ризики та належним чином організувати вибори після війни.
До речі, цікаво про відтермінування, бо я щось навіть не, не думала в цьому аспекті. А, що ж, дуже дякую тобі, насправді все дуже чудово пояснив, дуже зрозуміло, доступно. Думаю, нашим слухачам це буде корисно отримати відповідь насамперед на питання, для чого говорити про вибори вже зараз, якщо триває війна. Тут ми теж отримали відповідь на це питання. Дякую тобі тоді.
Дякую.
Це була інформаційна година від Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Богуслав. З вами була я, Анастасія Ращенко, і говорили ми з радником з юридичних питань громадянської мережі «ОПОРА», доцентом кафедри конституційного права України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Павлом Романюком. Спілкувалися ми про виборчий процес, говорили ми про доцільність проведення виборів і можливість проведення виборів в умовах воєнного стану. Також обговорювали дорожню карту виборчої реформи в Україні, говорили про те, чим важливе обговорення проведення виборів з громадянами, як змінився електорат і як залучити до виборів всі категорії населення, які мають право голосувати. Почуємося.
Інформаційна година.